Черговий дитячий майданчик з'явився на лівобережжі. Як зазначає влада Дніпровського району, сучасні місця дитячого дозвілля почали з'являтися на їхній території, починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Щорічно лівобережна частина міста поповнювалася на три-чотири нових майданчика. Сьогодні їх встановлено вже шістнадцять. Не випадковим є і місце встановлення майданчиків. Зважають на кількість дітей, що мешкають у сусідніх будинках, та головне на активність мешканців, які зобов'язуються слідкувати за майданчиком та берегти його від вандалізму. Черговий дитячий майданчик, який встановили на проспекті Дружби народів, з'явився тут завдяки ініціативності мешканки цієї вулиці Олени Акуленко. Мати двох маленьких доньок вже давно мріяла про сучасне місце дозвілля для своїх дітей, тож звернулася за допомогою до місцевої влади.
Так, у нас было здесь как бы только горки и турники. А дети ходили вот возле двадцать пятой школы и возле тридцатого садика, там площадка. В принципе, ходили, где есть больше места для детей. А так как э, сказали, что есть возможность поставить площадку, мы попросили, чтобы нам помогли поставить.
На урочисте відкриття майданчику завітали поважні гості, серед яких і голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов.
По ініціативі нашого, нашої обласної партійної організації, нашого екс-губернатора Олександра Юрійовича Вілкула, сьогоднішнього віце-прем'єр-міністра України, за ініціативою нашого губернатора Колеснікова Дмитрія Валерійовича, за допомогою нашої партійної організації міста Дніпродзержинськ ми системно будуємо такі спортивні ігрові майданчики для нашого майбутнього, для наших діточок.
Після невеличкої концертної програми, яку маленькі мешканці лівобережжя влаштували на честь свята, блакитна стрічка була перерізана, і діти змогли випробувати новий майданчик. Та на цьому сюрпризи не закінчилися, адже свої привітання малечі передав і народний депутат України Костянтин Гузенко.
Константин Александрович сегодня передал мячи, э, все- всевозможные шарики, э, скакалки, чтобы дети занимались спортом. Он призывает всех детей и родителей: занимайтесь спортом. Спорт – это здоровье.
Розважаючись на новенькому майданчику, діти щиро дякують дорослим за таку добру справу.
Дети, дети резвятся, играются, им очень все, им очень хорошо. А когда нету площадок, ну, скучно, дома сидеть как-то не хочется.
Ну, они делают нам э, по- ну, больше радости и больше чего-то нового, интересного, чем можно тоже заниматься, не скучать.
Та виявляється, складніше навіть не встановити новий майданчик, а вберегти його від хуліганів та вандалів.
Конечно, проблема. Конечно, есть. Э, Если мы вот постоянно э, отслеживаем все площадки под контролем, под контролем пока наших органов самоорганизации, комитета микрорайона, есть, которые молодежь описывает, вот особенно молодые, мы их моем, отмываем. Мы, мы, с- мы, нам почему-то молодежи удобно и нравится сдирать буковки, мы это все восстанавливаем. То есть мы, конечно, не допускаем, чтобы это Это происходило.
Оберігає дитяче містечко від несумлінних городян і активістка Олена Акуленко.
Стараемся в вечернее время выходить и э, взрослых, которые, те, что приходят, распивают напитки на детской площадке, стараемся просить, что это не для вас, и, пожалуйста, сохраняйте то, что делается.
Приємно відзначити, що цей майданчик встановлений з дотриманням усіх правил безпеки, адже встановлювала каруселі компетентна організація. Головне, щоб дорослі сумлінно зберігали ці маленькі куточки дитинства та власним прикладом привчали дітей дбайливо ставитися до всього, що їх оточує.